Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компанія ASUS вже себе давно зарекомендувала як виробника, який поєднує в собі надійність, продуктивність та дійсно основні інновації у ноутбуках. Завдяки цьому компанія не перестає вражати інноваційними рішеннями. Сьогодні я розповім вам про перший у світі міцний ноутбук 2 в 1, який призначений для шкільної освіти. Він надійний, продуктивний і має ще декілька фішок, про які я розповім вам у цьому огляді, тому обов'язково додивляйтеся його до кінця.
Корпус ноутбука повністю пластиковий зі щільною гумовою накладкою, яка надійно захищає пристрій з усіх боків. Кришка має антиковзну поверхню, що забезпечує зручне перенесення. Крім того, є спеціальне покриття, яке допомагає мінімізувати видимість відбитків пальців. Ці заходи сприяють зменшенню ризиків пошкодження при ударах та падіннях. Не можу не згадати, що ця модель пройшла випробування відповідно до військових стандартів США, що свідчить про його високу надійність та витривалість. Така перевірка гарантує, що ноутбук може працювати ефективно навіть у важких умовах. Його було перевірено на падіння з висоти до 120 см, що приблизно дорівнює висоті столу, і ще верхня кришка витримує навантаження до 30 кг. І навіть це ще не все. Клавіатура стійка до вологи та може витримати до 400 мл рідини.
На мою думку, більш захищеного ноутбука годі й шукати.
ASUS BR1402 має дуже компактний та водночас елегантний вигляд. Висота його 2 см, довжина 33 см, ширина 23 см. При таких показниках його вага складає лише 1,5 кг. Для дітей це слугує чудовим плюсом, їм буде легко носити ноутбук з собою. Для зручності в роботі ноутбук оснащений широким набором інтерфейсів. З правої сторони він має порти USB 2.0 Type-C, USB 3.2 Gen 1 Type-A, регулятор гучності, кнопку живлення зі сканером відбитку пальця. З протилежної сторони комбінований аудіороз'єм USB 3.2 Gen 1 Type-A, порт HDMI 1.4B, повнофункціональний USB 3.2 Gen 1 Type-C та порт Ethernet. Що дає нам в роботі? Порти USB різних типів дозволяють підключати різноманітні пристрої, такі як флешки, зарядні пристрої, зовнішні жорсткі диски тощо. Порти HDMI і USB Type-C можуть використовуватись для підключення до зовнішнього монітора чи телевізора, а також для передачі відео та аудіосигналів. Порт Ethernet забезпечує можливість підключення до провідної мережі для стабільного інтернет-з'єднання. Ледь не забув, ноутбук має модульну конструкцію, що означає важливі компоненти, такі як клавіатура, акумулятор, система охолодження і роз'єми, можуть бути легко замінені всього за кілька хвилин за допомогою звичайних інструментів.
Трішки підсумуємо сказане: захищеність, вага, набір інтерфейсів, конструкція – все це модернізовано та зроблено навмисне для навчання. Передбачено найменші деталі, щоб зручно та комфортно використовувати ноутбук.
Дисплей тут 14-дюймовий, він отримав сертифікацію за низький рівень випромінювання синього світла. Додатково він має можливість швидкого підключення та пропонує сховище SSD, яке можна розширити до 1 Терабайта. Користувачі можуть насолоджуватися великим та комфортним дисплеєм, який захищає очі, а також мати можливість швидко підключити пристрій до інших пристроїв чи мережі. Дисплей зроблений з надзвичайного міцного матеріалу Corning Gorilla, який відзначається високою стійкістю до подряпин. Сенсорність є основною характеристикою цього дисплея. Він розкривається на 180 градусів та 360, тобто його можна легко без жодних зусиль розкрити, та з ноутбука ми отримуємо планшет. Екран має широкі кути огляду, антиблікове покриття, світлодіодне підсвічування з яскравістю 250 канделів на метр квадратний, підтримує відтворення 16,7 мільйонів кольорів. Ноутбук обладнаний процесором Intel Core i3 N305, який працює з базовою тактовою частотою 1,8 ГГц. Має кеш-пам'ять об'ємом 6 МБ, що дозволяє зберігати та швидко надавати доступ до потрібних даних для оптимізації продуктивності. Процесор також може працювати на максимальній тактовій частоті до 3,8 ГГц, коли потрібно більше потужності. Він має 8 ядер, що дозволяє виконувати багатозадачні завдання. Загалом він може забезпечити швидку та потужну обробку даних, включаючи завдання з високою вимогою до продуктивності. Наявність камери з роздільною здатністю Full HD та захисними затворами має велике значення для навчання. Ця камера дозволяє створювати високоякісні відеозаписи та проводити відеоконференції в дуже чіткому та деталізованому форматі Full HD, що сприяє більш ефективному сприйняттю матеріалу та взаємодії з викладачами на віддаленому навчанні. Захисний затвор додає додатковий рівень конфіденційності, захищаючи вас від неконтрольованого доступу до камери, коли вона не використовується. Модель оснащена пам'яттю об'ємом 8 ГБ, максимальний об'єм пам'яті, який можна встановити, становить 16 ГБ. Ця пам'ять дозволяє пристрою швидко обробляти дані та виконувати завдання. Для навчання це є важливим, оскільки більший об'єм пам'яті дозволяє відкривати більше програм одночасно та підвищує продуктивність при виконанні різних завдань. Коротко зверну увагу на автономність. В ноутбука влаштований блок живлення, який надає ефективне та стабільне джерело енергії для пристрою, дозволяючи заряджати його швидко та безперебійно. Роз'єм Type-C забезпечує зручний спосіб підключення, а універсальні характеристики блока дозволяють використовувати його в різних мережевих умовах. Батарея має ємність 50 Вт годин і використовує технологію літій-іонного типу, що дозволяє тримати заряд довше, забезпечуючи роботу без перерв до 10 годин.
ASUS BR1402 – це чудовий ноутбук, який не тільки продуманий, а й дійсно грамотно сконструйований та виглядає надійно і що, я впевнений, точно покаже час при його використанні. Його висока якість дисплея, ефективний процесор і відмінна здатність до розширення пам'яті роблять його зручним варіантом для навчання. Але навіть більше цьому сприяє його міцність, надійність та захищеність, що для навчання в самий раз. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.